Справа в тому, що е, найбільш відомою інсценізацією на сьогоднішній день є інсценізація Василя Василька, яка, власне, пройшла по всіх театрах України. Проблема тієї інсценізації, як на мене, це те, що вона була зроблена в дусі свого часу. Тобто дуже багато пісень, танців, які, як на мене, людини сьогодення, трошки є нелогічними в моментах, коли виникає справді драматична ситуація. Тому не до співів і не до танців, шановні. Оце моя особиста думка була. Це по-перше. А по-друге, все-таки там основний пафос робився на присутність якогось такого ефемерного року, фатуму, і пішло-поїхало, який е, стоїть над персонажами, і персонажі при всій своїй активності характерів, вони все ж таки були пасивні події. Тобто вони не вирішували нічого в сюжеті, просто от мусили дойти до кінця, аби на них цей дамоклів меч впав. Мені це діло не подобалось, тому що е, я в житті усвідомлюю, що п'ятдесят відсотків це є дійсно доля, а п'ятдесят відсотків це є все-таки дійсно наші вчинки. Тобто ми десь на якомусь етапі ми самі своє життя творимо. І, власне, вже від цього я йшов, трактуючи матеріал. Тобто я намагався зробити все можливе, аби персонажі були дієвими. І показати те, що е, та ситуація, яка утворилася, вона залежала не від небес, а вона залежала все-таки від людей. Тобто, я кажу, максимально наблизити до життя. Е, такий нюанс, наприклад, як от, е, ну ви знаєте приблизно матеріал, що матеріал побудований на любовному трикутнику молодих. Гриця, Настки і Тетянки. Е, дуже часто історію Гриця, який любив двох панянок, беруть як запропоновану обставину і, власне, вже сприймають це як долю. Е, я же в своєму варіанті намагався дати пояснення актору і зрозуміти для себе, і пояснити у виставі, чому так сталося, що він гуляв з однією, а оженився все-таки на іншій. І, власне, вже пояснюючи, даючи відповідь на це запитання, власне, появляється і трактування, і багато речей стають дійсно зрозумілими і цікавими. І, в принципі, в житті ми з таким доволі часто зустрічаємося. Тобто я надіюся, що глядачі це зрозуміють, побачать, і, відповідно, це вже буде наштовхувати їх на відповідні роздуми. Я намагався все-таки зробити все можливе, аби цей твір був поданий і прочитаний максимально по-життєвому і був максимально наближений до життя, оскільки сам твір є максимально житейський. Попри е, поетичний пафос е, письменниці Ольги Кобилянської, там все-таки закладені житейські істини, істини, які дуже часто е, в театрах просто опускають. Мені було шкода це опускати, тому я вже, власне, давав акцент в роботі саме на ці нюанси. Відповідно до цього була зроблена моя власна інсценізація. Це було п'ять різних варіантів, і на основі цих п'яти різних моїх варіантів вже, власне, виник той варіант, над яким ми працювали з акторами сьогодні.
Актори грали, є такі актори, які грали в двох попередніх. І тому, коли йшов на першу репетицію, було трохи лячно, тому що все-таки, коли людина грала вже в двох інших варіантах, ти мусиш їй апелювати якимись такими аргументами, щоб вона тобі повірила, що саме твій варіант є, власне, достойний уваги. Ну, коли прочитав акторам цей варіант, розповів, що воно має бути, як воно має бути, хто яку роль буде грати, як кожна роль буде страктована і прочитана, в принципі, актори зацікавилися і підтримали мене в цій ідеї. Їм було цікаво працювати, власне, в цій системі координат, яку я, власне, задавав. Ось така була робота над цим матеріалом.